Вірш «Ти мені признався, що мене кохаєш» Ади Негрі. Ти мені признався, що мене кохаєш. Ти поблід, тремтиш весь, мовчки ждеш відмови, прагнеш поцілунків, жартів та любови, на молодий вік мій ласо зазіхаєш. А чи працював ти, як працюють люди? Чи боровсь за мрії, що нам світять всюди? Чи ти відав горе? Та ще хочу знать я, де подів ти розум, душу та завзяття. Чи робив хоч раз ти з вечора до світа, до якого стягу, до якої віри ти пристав, віддавши їм найкращі літа? В чим твої бажання? Де твої кумири? Ти не кажеш слова. Так вернись з нічев'я в карти собі грати та бенкетувати, совість і здоров'я швидше пропивати. Ні за які гроші не продам себе я. Коли б занедужав ти з важкої муки, але твої груди полум'ям палали, коли б потомились на роботі руки, а блискавки в очах дивним світлом грали, коли б був ти вбогим, а дивився вгору, не валявся в бруді, не блукав без діла, коли б не ховався з переляку в нору, а в голові думка думку знову будила. От тоді б тебе я щиро покохала, вся б від щастя мліла, палко пригортала за величні вичинки, за змагання смілі. Ті святі обійми, як були б нам милі. Ти ж ніщо. Так геть же, геть іди, гультаю, зріс гидким рабом ти в золотих кайданах. З усієї сили тебе зневажаю, недолугий сину наших днів поганих.